Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В окупованому Криму пролунали вибухи, а Кримське місто закрили для руху транспорту, повідомляють місцеві пабліки. На Тузлі страшна пожежа. Пишуть про удар по цистернах із пальним. Понад 15 цистерн горить. Наразі на півострові оголошено ракетну небезпеку. Також пишуть про якусь техніку росіян у Севастополі, яка залишилася цілою і постраждалих немає. Втім, телеграм-канали пишуть, що партизани говорять про влучання на вокзалі Севастополя, де стояли гради, танки та артилерія ворога. Пряме попадання. Все горить та детонує. У Росії після обстрілу ЗСУ авіабази у Джанкої у ніч на 17 квітня та знищення систем ППО очікують ударів по Кримському мосту. Про це пише телеграм-канал «Можем объяснить». Видання зазначає, що ЗСУ провели першу цього року велику, ймовірно, успішну ракетну атаку на Крим. У матеріалі йдеться, що у ніч проти середи, 17 квітня, в районі Джанкоя з'явилися осередки пожежа. Вранці дороги в цьому місці були перекриті. Влада Криму та російська Міноборони про удар нічого не повідомляють. Про українські канали опублікували фото зенітно-ракетних комплексів, що згоріли С-300 або С-400 і залишків ракет, що вдарила по аеродрому. Стверджується, що внаслідок удару знищено радар, 5 пускових установок та склад із зенітними ракетами. Є загиблі та поранені серед військових. Кримський вітер пише, що саме з аеродрому у Джанкої Росія обстрілювала балістикою південь України. Проросійські канали визнали пошкодження техніки на аеродромі. Z-блогери скаржаться, що проукраїнські жителі Криму викладають у мережу відео наслідків удару, за якими ЗСУ роблять висновки, що результативність атак є. Також вони припускають, що удар по ППО може бути частиною підготовки до атаки на Кримське місто. Джанкої – чинний військовий аеродром у Криму, де дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу, 3 авіаційні ескадрильї. Також 3 авіаційні ескадрильї на Мі-8, Мі-35, Мі-28, К-52. Кримське місто – 14-кілометрова мегаспоруда міста за 4 мільярди доларів США, який об'єднує Росію з тимчасово окупованим Кримом неподалік Керчі. Це один із найбільших і найдорожчих інфраструктурних об'єктів, які коли-небудь будували росіяни, а ще й важливий логістичний об'єкт. Саме ним російські війська доставляють тонни корисного вантажу, боєприпаси, техніку на фронт, а також споживчі товари у Крим та інші окуповані території України. Кримське місто – справжня скрепа Путіна, символ його десятирічної окупації. Його пошкодження завжди викликало вибух в інформаційному просторі РФ. Україні це вдалося вже двічі. Наразі завдання зруйнувати його назавжди. Українські військові впевнені, це можливо і це точно станеться, пише The Sun. У березні українцям це пообіцяв і очільник ГУР Кирило Буданов. Він впаде, ну що тут очікувати завжди? Той, хто нападає, рано чи пізно отримає перевагу.
Вони захищаються в цій ситуації. За словами анонімного джерела журналістів українському Міноборони, військові ставляться до цього не як до дива, а як до складного, втім реального завдання. Це просто міст. Він уже кілька разів був суттєво пошкоджений. Цитує The Sun неназваного представника Міноборони України. Але як Україна може зруйнувати міст вщент, журналісти дізнавалися і про це. Пекельний дощ із ракета Storm Shadow. Тільки це у поєднанні з морськими дронами та вправними маневрами авіації може раз і назавжди зруйнувати кримське місто. Брайан Кларк, військовий експерт інституту Гудзона, припустив, який саме вигляд матиме атака, щоб зруйнувати скрепу Путіна. Україні доведеться докласти чимало зусиль. Першими мають полетіти десятки ракет Storm Shadow. Спершу, вважає Кларк, необхідно атакувати сильно укріплену верхню частину конструкції мосту, дорожнє полотно на березі і настил мосту. Для цього, за його словами, необхідно принаймні від 20 до 40 одиниць далекобійної зброї з корисним навантаженням понад 500 фунтів, більше 220 кілограмів. Єдиною зброєю в арсеналі України, яка відповідає цим вимогам, є надані Великою Британією крилаті ракети Storm Shadow і їхній французький еквівалент Scalp, пише The Sun. Ракети, на думку аналітика, можуть зруйнувати міст, пошкодивши або повністю знищивши його конструкцію на поверхні і тим самим паралізувавши його роботу. Але тут в Україні є одна відчутна проблема. Ракети будуть, їх можна накопичити, але щоб запустити аж таку кількість за короткий проміжок часу, потрібно багато літаків. Носіями Storm Shadow ЗСУ є радянські Су-24 та Міг-29. Застаріла техніка вимагає ризику. Для точності потрібно буде підлетіти ближче, а отже ризикнути втратити пілотів і більшість літаків, що є. Перевернути ситуацію можуть винищувачі F-16. Експерт зазначає, що вони вже не пристосовані до ракет Storm Shadow, але це можна виправити. Україна вже переобладнала свій радянський авіапарк, придумає щось і тут. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.